Син Божий хрещення приймав, раділо небо в ту хвилину, Бог з неба голуба післав, щоб привітати свого сина. І над Йорданом, наче дзвін, пронісся голос Божий з неба. Це однороджений мій син, його лиш слухатися треба. І зараз крізь пітьму століть, вже в 21 столітті, відгук цих Господніх слів звучить кругом по всьому світу. Приймають хрещення усі, хто щиро в Господа повірив, і обіцяють вслід за ним іти у вірі й чистому сумлінні. Але чому з Едему ще колись Бог вигнав Єву та Адама? Чому проблем багато скрізь існує на землі питання? Тому що в наш тривожний час, бува, не чуємо ми слова Господні, тому й і зло, й ненависть в нас людьми керують до сьогодні. Цей голос лагідно звучить, сумління наше часто будить, і нас усіх у кожну мить, немов суддя, незримо судить. Ти, може, впав, не можеш йти, душа спокою не знаходить, та серед рабства темноти й до тебе голос цей говорить. Вже скоро вдруге я прийду з небес за церквою святою. Якщо тебе легким знайду, не будеш в небі ти зі мною. Щоб не гнітив сьогодні гріх, щоб не бував душі тривоги, давайте, друзі, більше всіх ми будем слухатися Бога. Амінь. Слава Богу.